Помінялися сімейні.
Що поміняв?
Цьому чином.
Ну, не висить портрет однієї людини, яка тут раніше висіла.
Прапор новий, да?
Зато стоять портрети інших людей.
Доброго дня, що ми вас не бачили.
Добрий вечір.
Добрий вечір. Вечір вже.
Шановний пане голово, ми звертаємося, бо сьогодні ми були учасники акції протесту щодо тих подій, які на Сході, з тим розблокуванням, з
Що залишилося до вечора?
А що, збиралися раніше десь посеред дня?
тим декурсом.
Да, ми були біля СБУ з шинами.
Були біля СБУ, були, скажімо, да,
Серйозно?
Да.
Обласна рада вже була.
займалися, да.
Ми вирішили, що вони вже раз вогнем прочищені, то вже більше не буде.
До вас саме останню очередь, бо знають, що ви наш патріот.
Да.
Да, ми, да, безумовно, що
Ми вже залишили на
І вирішили, що мене ще можна зловити після того як, да?
да, зараз ідуть хвилі цілі по Україні, скажімо, і протесту, ну і в тому числі ради займають позицію.
Да, що, ви знаєте, що до кінця серпня на роботі.
Ну, ми були, перше, ми були в Загородного, він заявив, завтра на 3 години він збирає позачергову сесію.
На 4.
3-4.
3-4, так.
Вони їх зберуть на 35 годин.
Ну, на 3. Все-таки, ну, ми би просили, щоб ви дали таку, зайняли позицію Рада міська.
Ну, міська рада, я думаю, що позицію займає однозначно. Моя особиста позиція теж однозначна. Вчора, коли Редут розганяли 5 однопартійців, моїх в тому числі затримали. Причому одного з них, якого я особисто знаю. У нас 23-го сесія, і ми в будь-якому випадку готували на сесію звернення. І воно, в принципі, готується і розглядатись буде. Якщо є потреба, скажімо, позачергову збирати, ну, вона збирається без проблем розпорядженням міського голови і скликається. Біда в тому, що ми просто кворум зможемо зібрати. Щоб це не був холостий вистріл, от за що я переживаю.
Ні, ну це відповідальність депутатів.
Позиція висловлена буде 100%, там 23-го найпізніше. Ми коли побачили, що їх затримали, я думав, що ми взагалі на сьогодні збираємо. І ми, чесно кажучи, думали навіть сьогодні її зібрати. Оперативно, швидко, ну але їх відпустили і, скажімо, через то ця думка збирати сьогодні, так як от Чернівці, вони вночі провели, все відразу, скажімо так, провели, висловили позицію, проголосували.
Ну,
10 хвилин тому
Тому,
да.
Єгор Соболєв заявив в ефірі каналу NewsOne, що готується подібна акція в іншому місті.
де, на Бахмуті?
10 хвилин тому в прямому ефірі NewsOne.
От про це і йдеться. Тобто тут оперативно потрібно.
Тому тут я думаю, що ви розумієте, що міська рада позицію має, знає і її в будь-якому випадку висловить.
І плюс кримінальні провадження по деяких активістів.
Якщо питання стоїть в позачерговій, ну, завтра зранку розпорядження підготуємо, там завтра ж відразу можемо і сесію оголосити.
Так, це безумовно.
Якщо обласна там і на третю чи на четверту, ми можемо там годину перед тим зробити. Біда в тому, аби Кворум зібрати.
Це буде і показано
Тут
Це відповідальність депутатів.
позиція депутатів, да, до цієї ситуації.
правильно, але ви ж розумієте, що якщо не збереться кворум, то це відповідальність депутатів, але це й не висловлена позиція, яка грає вже на іншу сторону.
Ні, ну, ми зібрались.
Ми коли під час Революції Гідності збирали сесію, ми розуміли, що якщо сесія не зібралась, це козир в ту сторону. Да? Це...
Ну, дивіться, ми зібрались
Це негатив.
Тому дивіться, от щоби, наприклад, від вас яка би була б нормальна допомога і правильна допомога, після такого звернення було б ще непогано на кожного голову фракції розіслати звернення, роздати звернення.
сьогодні і тут. Ну, вони зможуть зібратись завтра.
Їхні ж контакти є, у нас 6 голів фракцій, це 6 людей. Можна таке саме звернення навіть там до кінця сьогоднішнього дня чи навіть завтра розвести і попросити, щоб люди прийшли на позачергову сесію і обласної, і міської ради.
А хто не прийде, тоді висвітлити.
Та й все. Це буде нам в тому числі допомога.
Просити виконувати свої функціональні обов'язки, да, виходить. А так він не виконує.
В обласній раді скільки? 8 фракцій.
Я не знаю.
Аналогічно обласним головам фракцій передати, в них комісії тривають, я думаю, що теж не буде в тому проблем.
А вони якраз там всі були, там сиділи, якраз нарада була.
Бо в нас навіть от бюджетна комісія сьогодні була, ми зміни і уточнення на бюджет виносимо. У нас кворум був самий притик.
Що ж переганяти?
Тобто рівно 50% і одна людина.
А
Одна людина не голосувала, рішення не проходили. Тому це тільки за то, власне, я переживаю. А так, я думаю, що ви ж позицію знаєте.
Я думаю, що
Тому я взагалі не можу ніяк зрозуміти, як можна торгувати з ворогом. Це просто анекдот і все. І причому слухати про те, що якщо ми не будемо торгувати, то залишимося без світла і без тепла, то тоді виходить, що орки нам тепло дають і світло дають.
все ж таки вони нас годують, да, по їхній.
Годують нам, дбають про нас, ми гріємося завдяки їм.
Ну, на рахунок того, що збереться кворум чи ні, я все ж таки думаю, що сила Фейсбуку ми будемо якби розповсюджувати зі своєї сторони, але розсилати, все ж таки ми хотіли би знати позицію тих депутатів, які обрало місто і так само в області.
Марина Шкірка.
Ну висвітлить, мерія ж висвітлить, хто не прийшов.
Да. Да, ми хочемо
Обов'язково.
Та й все. Хто не прийшов і
Та
бачити, і,
хто як проголосував.
й голосування зараз персональне.
напевно, далі вже буде наша реакція.
Зараз же ж кожен персонально голосує, ясно, хто як голосує. Це виставляється на сайті, можна відразу побачити, хто був, хто голосував і як голосував.
От ми хочемо бачити, хто підтримує
Та я думаю, що все буде нормально. Місто завжди позицію займало проукраїнську.
окупанта і торгівлю.
І так повинно бути.